Хто може оскаржити заповіт? Цікаве питання, чи не так? Розповідаю. За загальним правилом, з позовом про оскарження заповіту звертаються наступні категорії осіб. По-перше, родичі померлого, родичі заповідача, родичі людини, якої не стало. По-друге, можуть звертатися особи, які проживали з людиною, якої не стало. Тобто вони фактично проживали, до прикладу, в квартирі за певною адресою. Можливо, навіть не були прописані за цією адресою, одначе фактично проживали. Чому це так? Та тому що в четверту чергу мають право на спадкування ті, хто проживав, зокрема, як одна сім'я із спадкодавцем. Тобто вони також мають право на спадщину. І, по-третє, оскаржувати заповіт можуть також особи, які були вказані у попередніх заповітах. Ну, до прикладу, у нас є певний громадянин, який зробив заповіт на Івана, а потім на Петра. І от цей Іван, на якого було в першу чергу колись там складено заповіт, наприклад, у дві тисячі десятому році було на Івана складено заповіт, а в дві тисячі двадцятому новий заповіт складений. Новий заповіт, як ви розумієте, буде діяти, він робить недійсним, треба розглянути в термінології, чи він припиняє дію попереднього заповіту. Одначе, у нас той, хто був по заповіту вказаний у дві тисячі десятому році, може визнати заповіт недійсним, принаймні поставити це питання в суді. Коротше кажучи, може звернутися з позовом про визнання недійсним заповіту на якусь іншу особу, який був складений у дві тисячі десятому році. Про причини визнання заповіту недійсним – це вже інша історія. Зверніть увагу, потрібно розрізняти, хто може звернутися, хто може ініціювати судову процедуру, хто може гіпотетично ставити про те, щоб рішення було на його користь. Це одне питання. Але є ще і інше питання, кому суд може піти на зустріч і чиї вимоги він може задовольнити. Іншими словами, це певною мірою два такі різні поняття. Хоча я не думаю, що вам необхідно про них знати, одначе це важливий нюанс. І якщо ви юрист, то я думаю, ви зрозуміли, про що я. Коротше кажучи, якщо вам необхідно допомогти прийняти спадщину або розібратися у всіх цих питаннях спадкового, то звертайтесь і допоможу.